Кількість загиблих у Сумах зросла до дев'яти. Там, я нагадаю, окупанти здійснили терористичний удар по медичному закладу. Одинадцятеро людей поранено, із лікарні евакуйовано близько сотні пацієнтів. Наразі у місті ліквідовують наслідки російських ударів. У лікарні у Сумах зруйноване приймальне відділення, травмпункт та четвертий поверх, розповів Суспільному директор закладу Володимир Поцелуєв. За його словами, тяжкопоранених пацієнтів перевели до реанімації інших медзакладів. На момент вибухів у медичному закладі перебувало вісімдесят шість пацієнтів, з них п'ятнадцять маломобільних та тридцять вісім працівників. Коли на місці події рятувальники та поліціянти надавали допомогу та евакуйовували хворих, армія Російської Федерації завдала ще одного удару, зазначили у прокуратурі. Український президент Володимир Зеленський відреагував на терористичний акт Росії. Далі цитую: «Суми. Росія вдарила шахедами по одній із лікарень міста. Мої співчуття родинам та близьким. Одинадцятеро людей поранено, із лікарні евакуйовано сто тринадцять пацієнтів. Триває рятувальна операція. Ліквідовуємо наслідки, рятуємо життя, робимо максимум, аби надати нашим людям необхідну допомогу. Усім у світі, хто говорить про цю війну, варто звертати увагу, куди б'є Росія. Вони воюють з лікарнями, цивільними об'єктами, життям людей. Примусити Росію до миру може лише сила. Мир через силу – це тільки єдиний правильний шлях. Дякую всім, хто допомагає нам на цьому шляху», резюмує Володимир Зеленський. За даними обласної військової адміністрації, армія Російської Федерації завдала удару по закладу охорони здоров'я. Попередньо є велика кількість постраждалих. О восьмій сорок сім в обласній військовій адміністрації зазначили, що по місту був повторний удар шахедом. Безпілотник влучив по житловому сектору, наслідки удару уточнюються. Ближче до тринадцятої обласні управлінці повідомили, що загинуло дев'ятеро людей, дванадцятеро отримали поранення різного ступеня важкості. Український президент Володимир Зеленський повертається до України після дипломатичного тижня у Нью-Йорку. Там він провів низку зустрічей з колегами і дипломатами різних країн, представивши план перемоги та виступивши на Генасамблеї ООН. Підсумками він поділився у своєму традиційному зверненні. Далі пряма мова.
План перемоги представлений Америці, і ми кожен пункт пояснили. Тепер на рівні наших команд ми будемо працювати, щоб наповнити кожен крок, кожне наше рішення. Сильні позиції для України – це швидший мир. Все ключове для України на столі у партнерів, все розглядається: далекобійність, оборонний пакет, санкції проти Росії, кроки щодо російських активів. Ми По всіх темах встигнули попрацювати. Готуємось до зустрічі в Німеччині в рамках Рамштайну. Це формат, де разом з партнерами ми будемо йти за змістом пунктів плану перемоги. Дякую президенту Байдену за запрошення. Вчора в Вашингтоні ми з президентом пройшли всі ключові речі, всі ключові рішення. Дякую за прагнення реалізувати саме такий шлях, щоб Україна виграла. Дякую за безпрецедентний військовий пакет та відповідні рішення. Великий пакет, обсяг майже вісім мільярдів. Це підтримує наших воїнів та увесь наш народ. Зокрема, є хороші речі для П П О перед зимою. Були зустрічі в Конгресі С Ш А, повна підтримка обидві партії, обидві палати. Вдячний усім сенаторам, усім членам Палати представників за розмови, за дружні поради, запитання, які дійсно дозволять досягти результатів важливих нашої спільної сили і миру завдяки силі. Як ми від початку і прагнули, план перемоги був представлений обом кандидатам в президенти. Зустріч з віце-президенткою Камалою Гарріс вчора, довга розмова. І сьогодні Дональд Трамп, розмова майже годину. Для України важливо, щоб Америка розуміла Україну безпосередньо. Саме так і є.
Китай і Бразилія разом із десятьма іншими країнами застерегли від ядерних погроз проти України під час тижня високого рівня Генеральної асамблеї О О Н. Держави закликали утримуватися від використання цивільної інфраструктури як цілей війни та підтримувати врегулювання конфлікту за допомогою дипломатії та політичних засобів. Документ опублікували у п'ятницю, двадцять сьомого вересня, у штаб-квартирі О О Н під час тижня високого рівня Генеральної асамблеї. У заяві звучить заклик утримуватися від погроз застосовувати зброю масового знищення. Окрім Китаю та Бразилії, заяву підписали ще десять країн. Це Південна Африка, Туреччина, Індонезія, Алжир, Болівія, Колумбія, Єгипет, Казахстан, Кенія і Замбія. Ми закликаємо утримуватися від застосування або погроз застосування зброї масового знищення, особливо ядерної, хімічної та біологічної, йдеться у заяві. Країни заявили, що цивільна інфраструктура, зокрема ядерні об'єкти та інші енергетичні об'єкти, не мають бути цілями воєнних операцій. Підписанти у своїй заяві також закликали підтримати всеосяжне і тривале врегулювання сторонами конфлікту за допомогою інклюзивної дипломатії та політичних засобів, заснованих на статуті Організації Об'єднаних Націй. Водночас країни у підписаному документі не згадують Росії, але зрозуміло, що відповідна заява стосується недавніх погроз диктатора Владіміра Путіна щодо застосування ядерного озброєння проти неядерних держав. Я ж нагадаю, президент Росії Владімір Путін, який раніше анонсував зміни у російській ядерній доктрині, розповів про нові поправки. Москва розширює список підстав для удару у відповідь. Критична загроза суверенітету Росії навіть звичайною зброєю буде підставою для ядерної відповіді, заявив російський президент.
Путін повідомив, що в ядерну доктрину країни запропонували внести низку уточнень щодо умов застосування ядерної зброї. Україна вже назвала це ядерним шантажем. А на початку тижня західна преса писала, що ядерні погрози Путіна перестають працювати проти Заходу, і там подібні заяви вже не викликають такого ажіотажу, як раніше.
Оновлена ядерна доктрина посилає Заходу сигнали з попередження про наслідки у разі нападу на Росію, причому не обов'язково ядерними засобами. Всьому світу добре відомо про ядерний потенціал Росії, його стримуючу роль. Ядерна тріада Росії є абсолютним гарантом ядерного стримування. Розумні політики на Заході і раніше ставилися серйозно до заяв Путіна щодо ядерного стримування.
Просто ядерний шантаж, до якого Росія вдається стабільно раз у місяць, якщо не частіше або рідше, залежить від того, чи є от на Заході якісь чиновники, які коментують або не коментують цю тему. Усе через те, що намагалися захопити Україну, хотіли зробити це за три дні, у них не вийшло цього зробити, реалізувати свій план сповна. Звісно, що війна триває, але вона геть не така, якої очікувала Російська Федерація. Тож доводиться повсякчас брязкати єдиним, що може світ зараз налякати, це ядерною зброєю. Російська агресія проти України трансформувала Європу та примусила її піклуватися про власну силу та спроможність обороняти себе, оскільки війна Росії проти України усвідомлюється європейцями як реальна загроза для їхньої власної безпеки. Про це напередодні у Нью-Йорку під час промови в ході зустрічі під егідою Ради із закордонних справ у кулуарах Генасамблеї ООН заявив високий представник Є С Жозеп Борель, повідомляє Укрінформ.
Війна примусила нас усвідомити важливість сили вперше після Другої світової війни. Небезпека, загроза, страх – все це матеріалізувалося беззаперечним шляхом. Жорстокість російського вторгнення допомогла нам досягти єдиного розуміння загрози, тому що певний час російська загроза не мала однакового значення у Ризі та Лісабоні. Географія у цьому сенсі має велике значення. Але Київ, він не дуже далеко від польського кордону. Так, Росія вдарилася до європейської країни. Ця війна змінила багато речей. Вона поставила нас перед фактом використання сили в Європі та перед необхідністю пристосовуватися до цього виклику. Ми були дуже далекі від ідеї сили, покладалися на м'яку силу торгівлі та взаємозалежності. Зараз ми в процесі створення жорстокої сили.
Він наголосив, європейці усвідомили, що мають спільні інтереси, варті того, щоб їх захищати, і що робити це можна набагато більш успішно колективними зусиллями, ніж у кожній країні окремо. За словами Бореля, НАТО і надалі залишатиметься основою європейської безпеки, але при цьому США можуть мати і, власне, мають свої інтереси, які є трохи відмінними від європейських. Саме тому зараз для Є С актуальним є питання посилення стратегічної автономії, що означає посилення європейської складової НАТО з одночасним розвитком спроможностей європейських країн в обороні та в оборонному виробництві.
Російські військові планували здійснити великий наступ у Курській області, проте він виявився для них провальним. Вони так і не змогли відвоювати свої території у запланований термін. Українські військові досі тримають позиції у Курській області, а подальші плани Росії видаються ілюзорними. Про це пише видання «Більд». У серпні російський диктатор Володимир Путін заявив, що до першого жовтня російська армія має повністю повернути під свій контроль усю територію Курської області. Однак, вочевидь, цього не трапилося. Видання зауважило, що станом на сімнадцяте вересня російські танки просунулися лише на південь від Корінєва. Згодом у Кремлі просто вирішили перенести дедлайн. Окупанти заявили, що у російської армії є час уже до середини жовтня. Однак, як зауважує Більд, і ця мета наразі здається ілюзорною. Українські військові не готові відступати без бою. Командування Зе Ес У перекидає до Курської області нові підрозділи, пишуть журналісти. Українська армія намагається обійти з флангу російську контратаку на Курщині і змусити підрозділи Збройних сил Росії оборонятися одразу на кількох напрямках, підсумовує видання. Я ж нагадаю, керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко нещодавно повідомив, що Путін звинувачує у втраті Курщини Еф Ес Бе. Давайте послухаємо детальніше.
Путін наказав керівнику Еф Ес Бе Бортнікову виправляти власні помилки і воювати за Курщину. Секретар Державної ради Російської Федерації Дюмін не впорався вже із задачею виграти цю битву для Ер Еф до жовтня. Але значну роль зараз в боях на Курщині зі сторони Ер Еф грає Еф Ес Бе. Саме вони, на думку у Кремлі, провалилися і допустили втрату частини Курщини. Тому від Еф Ес Бе вимагають нести головні втрати в боях. І це єдиний шанс Бортнікова не втратити крісло.
Водночас сили оборони продовжують вдалі дії на Курщині. Цього тижня Андрій Коваленко також заінтригував заявою, що наші військові мають успіх у проведенні операції. Керівник Це Пе Де не розкривав деталей, але додав, що ситуація складається таким чином, що росіянам необхідно перекидати до Курської області з інших напрямків ще більше сил. Варто зауважити, що Збройні сили України контролюють у Курській області понад сто населених пунктів. Також на Курщині створили військову комендатуру, яка має забезпечити правопорядок, а також усі потреби місцевого населення. Повітряні сили тим часом звітують про майже сім десятків ліквідованих загроз від ворога. У ніч на двадцять восьме вересня радіотехнічні війська виявили та здійснили супровід сімдесяти семи засобів повітряного нападу противника. Дві балістичні ракети «Іскандер-М» із окупованого Криму, дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять із повітряного простору тимчасово окупованих територій Запорізької області, сімдесят три ударні безпілотники типу «Шахед» із районів Курськ, Приморсько-Ахтарськ, Орел – це Російська Федерація, і Мис Чауда – це Крим. Відбивали повітряний напад авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи радіоелектронної боротьби та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України.
У результаті протиповітряного бою збито дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять та шістдесят дев'ять ворожих ударних безпілотників типу «Шахед» у Київській, Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській, Рівненській, Запорізькій, Полтавській, Сумській, Харківській, Херсонській, Одеській та Миколаївській областях. Один безпілотник полетів у напрямку Росії, ще три локаційно втрачено на території України.